Доброго дня! Я Кіндій Аріна, учениця восьмого Б класу, ліцей «Успіх» Вільнянської міської ради. Проєкт в мене за темою «Печериці, вирощування та користь для організму людини». Печериці – найпопулярніші в світовій кулінарії з усіх грибів, завдяки тому, що вони добре ростуть в штучно створених умовах, в культурних садах, городніх грядках, а масово їх вирощують в спеціальних приміщеннях. Це самі екологічно чисті та повністю безпечні гриби. Ідея вирощування грибів. Ідея вирощування грибів в домашніх умовах не нова, але по-колишньому актуальна. Це засіб отримати корисний поживний продукт при мінімальних затратах. Витрати значно скорочуються, якщо в процесі вирощування використовувати посадковий матеріал, міцелій і ґрунт власного приготування. Цей процес складний, але цілком залежить від знань та їх правильного застосування. Тому виростити гриби у себе вдома може кожен бажаючий. Користь та поживні речовини грибів. Хімічний склад печериць надзвичайно багатий і корисний. Вони складаються з білків, жирів, вуглеводів, води, зольних сполук, харчових волокон і інших корисних речовин. Користь печериць для людини в тому, що їх м'якоті міститься більше двадцяти амінокислот, у тому числі всі незамінні види. Печериці, хімічний склад яких обумовлює їх корисні властивості, можуть похвалитися вітамінами групи В, бета-каротином, вітаміни С та іншими вітамінами. Чим корисні печериці для людини ще? З м'якоті деяких видів отримують антибіотики. Печериці мають багатий вітамінний та мінеральний склад, що робить їх вельми корисним продуктом харчування. сто грамів печериць містить дуже багато різних корисних речовин, наприклад, вода, білки, жири, вуглеводи, харчові волокна, попіл, а ще вітаміни, всі вітаміни В і ще багато вітамінів Е. Ще із хімічних міститься це калій, кальцій, магній, натрій, фосфор і різні а, мікроелементи. Використання печериць. Свіжі консервовані печериці використовуються кухарями всього світу. Їх вживають в холодному і гарячому вигляді, роблять з них супи, салати і закуски. Без них неможливо уявити собі піцу, лазанью, різотто, деякі види паст. Початок процесу вирощування. Процес вирощування печериць викликає масу питань: де вирощувати печериці, що потрібно для посадки, як готувати субстрат для посадки, як вирощувати на соломі. Насправді, отримати урожай шампіньйонів не так вже й складно. Для цього потрібно знати та чітко дотримуватися ряду правил, і все вийде.
Основні умови для вирощування печериць: субстрати, вологість, температура, освітлення. Моєю умовою було дотримання необхідних для вирощування печериць особливостей, і я цього досягла, а саме завдяки: субстрат, ще його називають компост, повинен бути легкий, древ-, дренований, дуже поживним та правильно приготовлений. Друге – освітленість. В місці вирощування печериць повинна бути помірна, невелика, без прямих сонячних променів, затінені. Температура вирощування повітря в ґрунту від п'ятнадцяти до шістнадцяти градусів та до двадцяти п'яти. В мене температура у приміщенні становила приблизно двадцять два — двадцять три градуси, та вже через два-три дні з'явилася на ґрунті павутинка, ще через двадцять п'ять-тридцять діб з'явилися перші сходи, це видно на фото. Четверте. Вологість субстрату має постійно підтримуватися на достатньому рівні, без пересихання і перезволоження, дотримуючись правильних умов вирощування і вологість, і температуру, та вже через два місяці з'являться перші плодові тіла. Вологість повітря для гарного росту грибів на початку вирощування міцелію становила дев'яносто відсотків. Потім, коли з'явилися перші плоди, понизилися до вісімдесяти відсотків. Місце для вирощування було без протягів, без холодного повітря, без прямих сонячних променів, без диму, без застою вологи як в ґрунті, так і в повітрі. Стабільні умови вирощування потрібно підтримувати обов'язково. Висновок роботи. Чи можна виростити гриби в домашніх умовах? Я намагалася у своєму дослідженні довести, що гриби печериці можна виростити в домашніх умовах, якщо суворо дотримуватися технології вирощування. Я довела, що на швидкий ріст і розвиток гриба печериці великий вплив має вологість, повітря, температура і дотримання правильної техніки. Температура повітря повинна бути чотирнадцять-сімнадцять градусів, а вологість вісімдесят-дев'яносто. Проект викликав інтерес, тому що в ході проекту я дізналася про незвичайні властивості грибів печериці, здобула навички природничо-наукового дослідження печериць, дізналася про технологію вирощування грибів печериць в різних умовах, сама отримала екологічно чистий продукт. Дякую за увагу!